Друзі, привіт! Як всі, мабуть, пам'ятають, що я купила такий methyleneblue. Про цю рідину я, слухаючи регресію, почула, що вона допомагає нашому організму, прочищає сосуди, кислород йде до нашого мозку, прочищає не лише сосуди, прочищає всю нашу систему травневу, тому що, приймаючи це, через годинку-дві вилітає з вашого організму все, прочищає дуже гарно. Також я вже це приймаю один тиждень. Можу вам сказати, що за перший день я прийняла 2 капельки, його не треба багато. На другий день 4. Я наблюдала за моїм організмом, як мій організм на це реагує, тому що, ну, такий колір не дуже дивний, скажімо так. І я дійшла до 6 капель. На сьогоднішній день мені 6 капель, до 6 капель 8. Сьогодні я прийняла 8 капель, можна до 10 капель, бажано більше не приймати. Є мій організм реально обновився практично за одну неділю. У мене взагалі не було сил. Я ці всі відео знімала через силу, через велику силу, плюс я працюю, плюс будуємо будинок. Дуже багато роботи, і я була дуже втомлена, просто виснажена. І оце мені за один тиждень реально допомогло. Тут немає такого, що у вас якась ейфорія, що у вас якась понад енергія. Ні. Відчуття, що просто з вашого тіла витягнули якісь шнурі, якісь клубки, якісь вузли, і ваше тіло стало як вода пливе. Це тільки відчуття, це не знаю, як в кожного. А немає такого, що у вас мозок, ви там як наркотик. Ні, це не впливає як наркотик, вам весело, смішно і так далі. Ні, це реально дає енергію. Кожний, хто хоче, може спробувати, але наблюдайте за вашим організмом. Як я роблю? Я беру ось таку маленьку чарочку, шат. Дуже трошечки водички, як видно, лише для того, щоб воно мені на язик не попадало. Я не хочу це відчувати, тому що смак реально дуже неприємний. Отак капельками. Скільки вам там треба. І тоді, я вже сьогодні прийняла 6, просто вам показую. І щоб за один ковток воно в мене просто влилося в мій кишечник. Я не хочу відчувати в роті. І мені я набираю стільки водички, щоб вона мені просто помістилася за один ковток.
Все. У вас немає ніякого відчуття смаку, у вас немає огиди, там описують з апельсиновим соком. Ні, якщо ви це голубе налийте в апельсиновий жовтий сік, цей сік стане зеленим кольором, бо при змішанні синього і жовтого буде зелений колір, ви його взагалі не зможете випити, лише морально. О, хто бажає, можете спробувати. Я раджу, я сама це пройшла і нагадую, що цю інформацію я почула в регресії дівчинка, яка веде в Африці. Це феноменальна інформація.